Наш проєкт називається «В'язані шкарпетки на двох спицях без шва». Ось так виглядають ці шкарпетки з цього боку. Вони зв'язані з двох частинок, але з'єднані, приєднані таким чином, що утворюється шкарпетка без шва. Які матеріали потрібні для в'язання такої шкарпетки? Ну, по-перше, нитки. Нитки можна взяти як нові, так і, от як в моєму випадку, це із старенький світерочок розпущений, це вовняні нитки, і вони підійдуть для шкарпеток. Спиці, які ми будемо використовувати, це або ось такі дві коротенькі спиці, можна взяти ось такі довгі, можна взяти кругові спиці. Мені найзручніше в'язати даний вид шкарпетки, ось такі шкарпетки, на ось таких невеличких спицях. Як правильно підібрати нитки, ще раз вам пояснюю. Ми складаємо ниточку вдвоє, прокручуємо і дивимось. Якщо діаметр нитки співпадає з діаметром спиці, значить такі спиці підходять. Далі, з чого ми починаємо? З набору петель. Яку ж кількість треба набрати? Для цього нам треба обвести на аркуші паперу стопу, відмітити самі крайні точки олівцем і лінієчкою виміряти довжину від двох крайніх ліній. В моєму випадку, по моїй стопі, це двадцять п'ять сантиметрів. У вас може бути і двадцять чотири, і двадцять три, і двадцять два, в кого яка ножка. Але треба брати для набору петель непарне число. Якщо у вас двадцять чотири, ми зменшуємо, беремо двадцять три петлі набираємо. Якщо е, непарне число, то таку кількість петель і набираємо. Нагадую, як ми набираємо петлі. Беремо зразу дві спиці, Кладемо ось так, таким чином, щоб короткий хвостик був до себе. На лівій руці ось так на два пальчики поклали і мізинчиком притримуємо. Правою рукою тримаємо як ніж, беремо дві спиці, підводимо під нитку, вказівним пальцем притримуємо, чуть-чуть вгору підняли і натягли ось так на середину долоньки. Біля великого пальця утворюється ніби петля. Вставляємо оці дві спиці в петлю, захвачуємо нитку, що на вказівному пальці, виводимо її і з великого пальця скидаємо цю петлю і підтягуємо. І далі так само, такий самий спосіб набору петель. Якщо ниточки у вас роз, розслабли, ви вставляєте отак дві паль-, два пальчика між ниточками, захватили, прикріпили мізинчиком, чуть-чуть вгору, сюди вниз, вставили в петлю, захватили і вивели. І таким чином набираємо необхідну нам кількість петель. Далі, коли ви набрали в кого двадцять п'ять, в кого двадцять три, в кого двадцять одна петля, ще раз нагадую, непарно число має бути петель. Як порахувати? Ось так трошечки розтягли і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Значить, мені ще треба донабрати десять петель. Далі витягуємо одну спицю і починаємо в'язати резинку. Кладемо ось так на долоньку. Ниточка, кінчик, що залишився, заправляємо сюди в долоньку. В'язання у нас в праву сторону дивиться. Ниточку від клубочка через вказівний палець і теж сюди в долоньку. І мізинчиком притримуємо наше в'язання. Великим пальцем лівої руки притримуємо всі петлі, що на лівій спиці, а праву руку тримаємо так, як ми при наборі, як ніж. Першу петлю завжди при в'язанні, просто не пров'язуючи, переводимо на праву спицю. Ось, перевели, вказівним пальцем притримуємо ці нитки, Ці петлі, що на правій спиці, а на лівій спиці великим пальцем притримуємо. Далі в'яжемо резинкою, тобто одну лицьову, одну виворітню. Лицьова вводимо петлю, захвачуємо нитку. Ось таким чином пров'язується виворітня, нитка перед роботою, праву спицю під нитку в петлю, і ось таким рухом лівої руки ніби перекидуємо через петлю нитку від клубочка і правою рукою рухом на себе захвачуємо нитку і виводимо в петлю. Ось пров'язали. Тепер можна скинути. Наступна лицьова, потім виворітня. І так чередуємо: одна лицьова, одна виворітня до кінця ряду. В кінці ряду остання петля виворітня. Розвертаємо наше в'язання. Починаємо другий ряд. Всі наступні ряди будуть в'язатися так само. Першу знімаємо, а далі дивимось по узору. Ось так виглядає виворітня петля, а лицьова петля ніби косичка. По узору. Раз у нас ми закінчували лицьовою петлею, на зворотній стороні це буде виворітня. Починаємо знову один на один. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. І так в'яжемо дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Ось я пров'язала, поміряємо лінійку, у мене чотирнадцять сантиметрів. Я можу зрівняти із тою шкарпеткою, що вже пров'язана. Ось довжина резиночки співпадає з цією, що вже зроблена шкарпетка. Далі, що ми робимо? Пров'язуємо два рядочки в одну сторону, всі петлі лицьові, вже не резинкою в'яжемо, а лицьовими петлями. Останню петлю завжди пров'язуємо виворітньою. Повертаємо в'язання і ще один ряд пров'язуємо виворітніми петлями. Ось у нас уже чітко видно, що тут у нас виворітні петлі. Пров'язуємо до кінця ряду всі петлі виворітніми.
Так, це у нас буде виворотня сторона, а це лицьова сторона. Далі приступаємо до вив'язування п'ятки. Як же виглядає п'ятка от пров'язана? Ось ця половинка, що ми в'яжемо, ось так вона має виглядати, п'ятка. Ми будемо поступово зменшувати. До якої ж кількості петель нам треба зменшувати? Знову повертаємось до нашої величини довжини стопи і до тої кількості петель, яку ми набрали. От в моєму випадку у мене на спицях набрано двадцять п'ять петель. Тепер нам треба поділити оцей відрізочок на три рівні частини. Якщо не ділиться, ми додаємо чи то до серединки одиничку, якщо там залишається одна петля. Якщо дві петлі, то ми по одній петлі на бокові частини. От у мене двадцять п'ять. Значить, двадцять п'ять ділимо на три. Це буде вісім, вісім, шістнадцять і дев'ять. Так? Значить, як я розподіляю петлі? Ось, якщо їх додати, то це буде двадцять п'ять. Як ми розподіляємо? У нас по краю ми повинні зменшити з одного боку вісім петель і з другого боку вісім петель, і залишити дев'ять. Ось як е, на цьому взірці. Тут зменшуємо і тут зменшуємо. І доходимо до того місця, де у нас залишається дев'ять петель. Яким чином зменшуємо? В'яжемо рядочок. От у нас зараз лицьовий до останніх трьох петель. Ось до останніх трьох петель в'яжемо, нічого не змінюючи. Ось у нас залишилось три петлі. Ми дві петлі пров'язуємо за задню стіночку разом і останню виворітньою петлею. Тепер вертаємось, перевертаємо на виворотню сторону і в'яжемо теж виворотніми петлями до останніх трьох петель. Передостанні дві петлі пров'язуємо разом і е, закінчуємо ряд виворотньою петлею. Знім, першу знімаємо, далі в'яжемо всі петлі виворітніми Ось дійшли до останніх трьох петель, дві петлі пров'язуємо разом виворітньою і останню петлю крайову виворітньою. І так продовжуємо в'язати, поки у нас не залишиться, по нашому розрахунку, дев'ять петель.